Аби, опинившись у біді, не опинитися на вулиці, в Івано-Франківську відкрився притулок для постраждалих від домашнього насильства. Облаштовані всім необхідним кімнати, де буде зручно і спокійно жінкам та дітям, обладнана кухня та ванна. Тут, каже керівник закладу, постраждалі зможуть прийти до тями після знущань найрідніших людей і зрозуміти, що далі робити зі своїм життям.
Будинок розрахований на 10 ліжкомісць. Потрапити можна сюди тільки за відповідним скеруванням, які передбачені законом, суб'єктами, які надають соціальні відповідні послуги по протидії домашньому насильству. Відповідно до закону, особи, які перебувають тут, вони можуть перебувати до 3 місяців. Якщо є потреба, якщо за цих 3 місяці проблема не вирішилась, термін може бути продовжений до 6 місяців. Але з досвіду хочу вам сказати, що таких випадків буває вкрай рідко.
Зазвичай від домашнього насильства страждають жінки. Нерідко під гарячу руку рідних тиранів потрапляють вимушені переселенки. Та, опинившись далеко від дому та рідних, без підтримки та нерозуміння, куди тікати, залишаються з кривдником. Але тепер, кажуть чиновники, вихід є.
По нашій Івано-Франківській області це є третій притулок цілодобового перебування. Тут особи можуть отримати як інформаційно-консультаційні послуги, також послуги юридичного характеру. Звичайно, що і правова допомога буде надаватися, але основне це є психологічна допомога і також обов'язково, якщо є потреба в медичному обстеженні, кожен такий притулок має домовленість і з медичним закладом, де може бути обстеження осіб, які цього будуть потребувати.
Цей притулок почали реконструювати ще в 2021 році. На ремонт та облаштування витратили понад 1 700 000 гривень державної субвенції. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.